Десята сесія шостого скликання розпочалася з привітань депутатів, які відзначили свої дні народження в міжсесійний період. Також подяки, грамоти та нагрудні знаки отримали народні обранці, які, на жаль, не змогли бути присутніми на святкуванні Дня місцевого самоврядування 7 грудня. Після чого перейшли до розгляду питання про зміни у складі лічильної комісії.
Згідно заяви депутата Андросюк Сергія Анатолійовича, прошу розглянути питання вивести з складу лічильної комісії Сергія Анатолійовича Андросюка і обрати до складу лічильної комісії Обухівської районної ради нового депутата за вашими пропозиціями.
У зв'язку зі зверненням Сергія Андросюка та згідно протоколу засідання лічильної комісії Обухівської райради шостого скликання від 20 грудня 2011 року у складі даної комісії відбулися наступні зміни. Головою став Микола Устименко, заступником – Олександр Устименко, секретарем обрали Олену Дригу. Наступною про роботу райради звітувала Раїса Близнюк. Вона нагадала про склад депутатського корпусу, який налічує 48 чоловік.
Депутати районної ради об'єднались в 4 депутатські фракції і одну депутатську групу. Найчисельнішою із них є депутатська фракція партії регіонів, яка налічує 23 депутати. Депутатська фракція «Удар» Віталія Кличка налічує 6 депутатів. Депутатська група «Сильна Україна» – 5 депутатів, депутатська фракція «Фронт змін» – 5 депутатів, депутатська фракція Народної партії – 3 депутати.
За оперативними даними, в період з січня по листопад поточного року промисловими підприємствами вироблено продукції на 2,4 мільярди гривень, що перевищує показники минулого року на 25,6%. Сфера розвитку підприємництва характеризується наступними показниками.
За оперативними даними, кількість малих підприємств збільшилась на 14,3% і становить 1311 одиниць. Середньорічна кількість зайнятих працівників на малих підприємствах складає 5873 особи, що у порівнянні з показником 2010 року більше на 3%.
Збільшилася кількість фізичних осіб-підприємців та частка податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів від суб'єктів малого підприємництва. Про головні спрямування в роботі голова райради сказала наступне.
Пріоритетним напрямком для нас є і залишається соціальна сфера. Наші основні завдання – це створити умови для стабільного зростання промисловості, збільшення обсягів сільськогосподарського виробництва, зростання купівельної спроможності населення, зростання матеріально-технічної бази соціально-гуманітарної сфери, зростання доходів районного бюджету.
Запитання по темі доповіді виникли у одного з депутатів. Він поцікавився, скільки коштів витратили на ремонт приміщення районної ради та хто виконував дані роботи, чи відремонтоване пульмологічне відділення в районній лікарні та чи побудований туалет в Гусачівській школі. У відповідь він почув.
В Гусачівській школі туалет не добудований, пульмонологічного відділення ні в українській, ні в Обухівській лікарні немає. Якщо ви маєте на увазі терапевтичне відділення на 60 ліжок, то А ви сказали пульмонологічне, це зовсім різні терміни. Якщо маєте на увазі в поліклініці відділення туберкульозне, то воно відремонтоване за рахунок спонсорів. Якщо ви маєте якщо перше питання, яке ви задавали, ремонт районної ради, це не закрита інформація, будь ласка, звернетесь в приймальню, головний бухгалтер надасть вам всі документи, які стосуються цих ремонтів.
Виконуючий обов'язки начальника фінансового управління зачитала пропозиції про внесення змін до рішення про районний бюджет Обухівського району на 2011 рік.
Думаю, що ви розглянете ці пропозиції. Там є перерозподіл, частково забезпечується перерозподіл видатків, забезпечуються виплати по паливно-мастильних матеріалах по лікарні, також по оплаті медикаментів, харчування, по клопотаннях головних розпорядників коштів. Я думаю, що ви розглянули ці пропозиції, вони були розглянуті детально на засіданні комісії. Прошу ці пропозиції підтримати.
Наступним питанням порядку денного стало затвердження програми розвитку охорони здоров'я населення Обухівського району у 2012 році. Доповідав по цій темі Василь Намистюк.
Мета програми. Метою програми є вирішення питань щодо профілактики зниження рівня захворюваності, інвалідності і смертності населення Обухівського району, приведення мережі і структури лікувально-профілактичних закладів Обухівського району у відповідальність до потреб населення, вдосконалення системи надання первинної і вторинної медичної допомоги, ефективне використання фінансових, матеріальних і кадрових ресурсів системи охорони здоров'я Обухівського району.
Також на сесії розглядали програму заходів по наданню пільг соціально незахищеним категоріям населення, програму культурно-мистецьких заходів, які плануються на наступний рік, програму підтримки розвитку ЗМІ та багато інших питань. Юлія Варламова, Андрій Гузів, Студія Бард.